86-й рік. 1,5 мільйона гелієвих кульок зібралися випустити в небо на центральній площі міста. Ціла конструкція розміром з квартал утримувала їх усю ніч. 2500 людей безперервно наповнювали кулі, готуючись встановити світовий рекорд. На той момент він належав Діснейленду, і організатори прагнули перевершити його, піднявши імідж міста. Але природа вирішила інакше. Холодний вітер і дощ почали розкидати кулі, опускаючи їх униз. Близько 50 аварій. Аеропорт був паралізований, багато тварин злякалися. Та найстрашніше, тисячі куль упали в озеро, де тривали пошуки двох зниклих рибалок. Втрачені години стали фатальними. Те, що мало стати святом, обернулося трагедією. Якщо вам цікаві такі неймовірні та драматичні історії, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео.